Підтягнути овал обличчя без уколів можливо, і я знаю, як це зробити апаратними методиками і не тільки апаратними методиками. В домашніх умовах ви це не зробите. Я одразу вас попереджаю, якщо ви думаєте, що ви ось ці обладнання, які я перерахую, зможете повторити в домашніх умовах, то ні, тому що вони є значно меншої потужності. Отже, сьогодні я розкажу про те, чому цей овал пливе, і які на це є причини, як ми на це можемо впливати, і які реальні результати ми можемо очікувати після того, який ми робимо курс і за який період часу. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога. Тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів. Мене звати Ліля Цимбалюк, я косметологиня з 12-річним досвідом, засновниця цього YouTube-каналу і також студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Консультую як онлайн, так і в студії у Львові. Тому, якщо вам цікаво не слухати інформацію загальну, а слухати інформацію саме про вас, то запрошую вас на консультацію. Отже, чому той овал обличчя пливе? Ну, по-перше, ми старіємо, і це нормальна частина процесу старіння. По-друге, ми можемо бачити, що в когось він пливе більше, в когось менше, і це залежить від форми нашого обличчя, з яким ми народилися. Всі питання до виробників, якщо що. Одним словом, чим менша в нас нижня щелепа по відношенню до щік, тим, відповідно, в нас буде більше змінюватись форма обличчя, і тим швидше це буде відбуватись, і тим більше нам важливо звертати увагу на те, в якому в нас стані є шия і в якому в нас стані є м'язи ось цієї середньої третини обличчя. Бо, власне, ось ці дві частини дуже є важливі для того, аби підтримувати в гарному стані овал обличчя або кути молодості, як це люблять назвати. Ось, це такий перший момент. Другий момент – це постава. Постава дуже сильно впливає на те, як виглядає наш овал обличчя, бо ми дуже часто сидимо ось так в телефоні. Відповідно, в нас тут формується і друге підборіддя, і починає провисати овал. Також починає навантажуватись задня поверхня шиї, і через це можуть утворюватись набряки довкола очей. Або хто менше схильний до набряків, а більше схильний до темних кіл під очима, то, відповідно, ви можете бачити, що у вас темні кола стають більшими. І це, власне, наслідок того, як ми сидимо, і того, як в нас деформується постава під наші звички. Відповідно, піднімаємо всі телефони і гаджети вверх, максимально, наскільки це можливо. Наприклад, якщо у вас це пов'язано з роботою, то можна собі придумати якісь штативи. Якщо це комп'ютер, то монітори можна поставити вище. Якщо це ноутбук, є підставки під ноутбуки, які дозволяють ось так піднімати вверх. Я, до речі, поки собі не купила, дуже переживала, як то буде з клавіатурою працювати, коли вона буде під таким кутом, дуже зручно. Ще й руки менше стомлюються, тому що ти руки ставиш. Ну, я ставлю собі на опори і так працюю. Дуже зручно. Тобто в мене ще і менше є навантаження на трапецію, і, відповідно, менше болить голова, і я краще засинаю.
Отже, можете собі як варіант теж подумати, що ви можете таке зробити для того, щоб там, де це можливо, звісно, підняти все вверх. І книгу, там, наприклад, читати ось так, або якісь такі пози приймати для того, аби не сидіти <laughs> так скрученим. Ось, це така частина про поставу, вона важлива, і на це теж варто звертати увагу. До речі, з овалом обличчя буде мати величезний вплив і не тільки поставу, це, що ми сидимо вниз, але й сутулість. Коли є сутулість досить активна, і в нас тут зазвичай є зажатий ось цей грудний м'яз, він такий зажатий, напружений. Я просто намагаюся простішими словами пояснити. І коли ми його розпрямляємо, за умови, що в нас все добре з м'язами, які тримають хребет, ми маємо могти нормально розпрямитись. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете, тоді ви звертаєтесь до фахівців фізичної терапії, які розкажуть вам, які робити вправи у вашому випадку, для того, щоб ось ці м'язи окріпли і ви мали можливість ось так легше тримати плечі, поставу і корпус. Отже, знімати ось цей сутулість теж нам буде дуже сильно впливати на те, як в нас виглядає овал обличчя і те, наскільки ми можемо його підтримувати в гарному стані. Пояснюю чому. Тому що ось тут у нас напружується м'яз, він починає тягнути ось ці м'язи шиї. М'язи шиї вплітаються в ось ці м'язи нижньої третини обличчя, так званої. Відповідно, вони починають тягнути все вниз. Якщо в нас ще все опущене дуже часто, ми там, наприклад, можемо залипнути в соцмережі, гортаючи стрічку в такий спосіб, відпочиваючи, то відповідно ми будемо розуміти, що ось цей м'яз, який тут напружений, буде додатково створювати навантаження на шию і буде ще більше тягнути м'язи, які нам формують кут молодості, так званий. Тому це теж важлива частина, і про це варто пам'ятати. Тобто стараємося все піднімати, рівніше сидіти, добре спати. Це теж важливо, бо коли ми погано спимо, то відповідно в нас є менше ресурсу для того, щоб сформувати нові звички або контролювати якісь погані, старі, навіть їх побачити за собою. А тепер про послуги. Якими послугами ми можемо і що зробити. Отже, я зачепила уже, чому формується, бо є слабкість м'язів середньої третини, які тримають нижню третину, тому що обличчя то в нас така корзинка, яка де вплітається все одне в одне. Потім у нас дуже часто є слабкість ось цього м'язу платизми і гіпертонус ось цих м'язів косих шиї і задньої частини. Відповідно, в нас ось ці м'язи будуть тягнути все вниз, а Платизма не може нормально функціонувати, і вона починає провисати. У нас в когось утворюються тут такі ніби кільця і провисання, особливо в цій ділянці і в цій, а в когось, навпаки, тут є дуже гіпертонус і починає ось цього поверхневого м'язу, ось такого шиї, і починають провисати в ось цих місцях овал. Відповідно, що нам треба? Нам треба знімати напругу з тих м'язів, які напружені. Ми можемо додатково собі допомагати вправами і фізичною активністю. Наприклад, в кінці робочого дня ви відчуваєте, ага, я там десь себе не сконтролювала, відчуваю, що дуже напружена шия. Може, десь там чи так посиділа, чи словом щось таке робила, що напружилась шия. Окей, я там виділила собі 5 хвилин для того, аби познімати напругу шиї. Бо, наприклад, я працюю в ось такій позі над людиною, і я не маю можливості підняти кушетку вертикально з клієнтом. Тому я, знаючи, що в мене є така ситуація, собі виділяю хвилин 5 в кінці робочого дня для того, щоб познімати напругу шиї. Або вправами, або, якщо мені дуже лінь, у мене такі є кульки, на яких я лежу, і я буду в такий спосіб знімати ось цю напругу. Це перша частина такої самодопомоги. Друга частина, я можу зміцнювати ось цю м'язи, ось цієї середньої третини обличчя. І для цього я буду використовувати мікроструми, мікрострумову терапію для того, аби підкачувати ось ці м'язи. До речі, під час мікрострумової терапії я буду знімати напругу із цих м'язів також. Тобто це не тільки так, що я там вправами займаюся домашньою роботою, а мікрострумами ми тільки цю ділянку опрацьовуємо і в нас піднімається овал обличчя. Ні, ми працюємо і просто ми оцю ділянку зміцнюємо, ось цю ділянку знімаємо з неї напругу, якщо вона напружена, якщо ні, то окремі м'язи навпаки будемо приводити в тонус. І за рахунок цього ми будемо бачити, що овал вирівнюється. Звісно, такого ефекту, як від операційної підтяжки, не буде. Це неможливо. Ну, тобто будь-яка апаратна косметологія по ефективності не може конкурувати з пластикою. Це нормально. Але до якогось періоду життя, до якогось певного віку ми можемо спокійно, досить довго, класно і якісно виглядати. Це перше. Друге, чим краще в нас розпрацьовані м'язи, навіть якщо ми все одно там рано чи пізно будемо звертатись до пластичного хірурга для того, щоб щось зробити, якщо нам хочеться. Та? Якщо не хочеться, ми нічого не мусимо робити з собою взагалі. Ну, тобто, це все, що я тут розказую на цьому каналі про естетику, це якщо у вас є на це бажання. Якщо нема, ніхто нічого не мусить робити. Отже, якщо хочеться, ми можемо звертатись до пластичних хірургів колись там давно, але цей період часу гарніше виглядати, більше собі подобатись, це перше. Друге, м'язи, чим краще є розпрацьовані і чим в кращому, якіснішому стані, то вони потім краще загоюються, краще відновлюються. Тобто ми таку маємо якби класну підготовку. Це другий момент. А третій момент те, що після будь-якої пластики, для того, аби вона класно відновлювались тканини, Власне, і роблять мікроструми для того, щоб відбувалось краще загоювання, менше стояла лімфа в тих місцях, де оперувалась, і так далі. Тому це теж важлива частина, і про це важливо пам'ятати. Будь-які послуги, які стосуються якості шкіри у випадку з провисанням овалу обличчя, будуть малоефективними, тому що висить не шкіра, а це про, власне, слабкість м'язів. Винятки – це люди, які дуже змінили вагу, тобто вони мали більшу вагу, потім супер її змінили і залишається надлишок шкіри. Або мають дрібнозморшкуватий тип старіння, і це про вік далеко після менопаузи, і ми бачимо те, що це надлишок шкіри. І тоді будуть використовуватися якісь інші методики, технології, які будуть намагатися скоротити цей об'єм шкіри. В таких випадках так, але в більшості випадків ми працюємо з м'язевою структурою для того, аби м'язи стали на місце і підкреслювали свої особливі риси обличчя, які в нас в кожного є, і в кожного вони по-своєму прекрасні. Я ще обіцяла вам сказати, як швидко варто очікувати результат. Тобто, якщо мова йде про мікроструми і про людей там 30-40 років, то ми очікуємо здорових, без хронічних захворювань. Якщо є хронічні захворювання, треба дивитися, які. І це може або забороняти нам працювати з такою людиною, або ми будемо розуміти, що треба буде більшу кількість послуг, або, наприклад, треба буде ще щось додати, доплюсувати до цього. Тобто, якщо ми говоримо про вік 30-40 років здорову людину, то ми будемо очікувати результат на 8-10 послузі. Це курс робиться раз на тиждень. Людина приходить, і на 8-10 послузі ми бачимо ефект, який буде триматися від 6 до 18 місяців. Теж залежить від стану тіла, від того, як від особливостей організму і обміну речовин в тому числі. Якщо мова йде про 40-50 років, це зараз дуже умовні поділи. Прошу вас розуміти, тому що люди в різному віці дуже мають різний стан тіла, в залежності від багатьох факторів, які нас оточують, то буде мова йти про кількість послуг від 10 до 12, можливо, комусь до 14, теж раз на тиждень, і там ефективність буде трошки інша. Комусь буде 6 місяців, комусь буде 12, вже півтори роки мало в кого тримається ефект. Я вчу людей не приходити по книжці, а приходити тоді, коли бачите потребу. Тобто ось ми отримали ефект, ви з ним якийсь час є, бачите, що воно починає згасати потрошки, повертатися в свій попередній стан, то ви приходите на наступний курс послуг. І то кожна людина вже собі оцінює по своєму стану, як в людини, власне, виникає на це потреба і є можливість, зокрема, теж. Ось. Результати ми бачимо на екрані зараз, які ми можемо отримувати. Це наші результати. Більший банк результатів у нас є на сайті. Він не супервеликий, тому що є невеликий відсоток людей, які дають згоду на те, аби їхні обличчя публікувалися в інтернеті, і це нормально, ми шануємо думку людей з приводу цього, тому в нас не супервеликий банк результатів, власне, через це. До речі, дуже часто, якщо є яскраво виражена проблема, власне, з овалом обличчя, і я бачу, що є проблема з поставою, бачу по м'язах і по тому, як людина стоїть, сидить і так далі, то класно паралельно працювати або з реабілітологами, або з масажистами. Тому, власне, в нас в студії є масажистка, яка працює з масажами, і тоді я бачу, як ефект довше тримається на обличчі. Це перша і важлива частина, він швидше настає. Ну і загалом самопочуття ще паралельно покращується більше, ніж просто від мікрострумів. Тому майте на увазі, якщо є така можливість це скомбінувати, це класно разом комбінується. Ну і при омолодженні важливо ділянки, за якими ми доглядаємо. Тобто не тільки про стан м'язів, але й про стан шкіри і про те, наскільки ми наповнені і щасливі. Бо від того, який в нас є погляд, дуже багато залежить, як нас сприймають інші люди. Це перше. Друге, стан шкіри – це дивитися, куди ми наносимо креми. Часто люди забувають про ось цю ділянку біля вуха, і вона починає швидко старіти. Також оцю ділянку біля ключиці, вона теж починає швидко старіти, або шию в тому числі. Тобто ми крем на обличчя наносимо на обличчя, сюди, над верхньою губою, на шию і ось сюди аж до ключиці. Це така важлива частина. Ну і руки. Сонцезахистом покривати і руки в тому числі, тому що утворюється пігментація, і є фотостаріння, яке дає таку зморшкуватість, окрім того, що ми там багато контактуємо з всякими хімічними речовинами у вигляді мила, миючих засобів, всього решту, і це теж знищує захисний бар'єр шкіри і прискорює старіння, тому важливо за цією ділянкою також доглядати і про це пам'ятати. І доглядати за губами, тому що від того, як в нас виглядають губи, теж дуже сильно ми звертаємо увагу на вигляд людини і вік людини. Тобто ми оцінюємо вік, грубо кажучи, по тому, наскільки в нас наповнені наші жирові пакети, тобто наскільки кругленьке обличчя, наскільки в нас є відкриті повіки, наскільки наповнені сяючі очі і наскільки в гарному стані губи. Тому про губи пам'ятайте. До речі, один із способів гарно доглядати за губами – це бальзам для губ.
доглядовий, який використовується і на вечір, як нічний догляд, як частинка цього нічного догляду. В нас є такий кароля, він натуральний, може використовуватися як для дорослих, так і для дітей, окрім того, що він гарно доглядає, він також гарно загоює слизові губ. І за рахунок цього, якщо у вас губи обвітрені, наприклад, і це зима, або ви схильна гризти губи, то це один із засобів, який дозволить вашим губам швидше відновлюватись і повертатись назад. Бальзам для губ можна купити на сайті, посилання на сайт є в описі під цим відео, а також під цим відео є посилання на телеграм-канал, де є підбірки косметики по різних проблематиках, тест на визначення типу шкіри і стану шкіри. Це важлива насправді частина, коли ви обираєте догляд собі самі. І там ще є багато цікавої корисної інформації. Наприклад, телеграм-канал зі знижками у нас там також є. Якщо у вас залишились якісь питання, або ви маєте якісь пропозиції по тому, що би ви хотіли почути у наступних відео, пишіть їх в коментарях. І якщо просто вам хочеться щось написати в коментарях, напишіть, будь ласка, це просуває відео, я буду вам безмежно вдячна. До зустрічі у нових відео або в студії на послугах.